Доброго дня, шановні українці, брати та сестри. З вами мандруючий монах, український мандруючий монах, брат Єгор та український історик та журналіст Ігор Швець. А 2 неділі головна новина в місті Сокиряни: я мандруючий монах. І проповідую православну віру. Проходжу 15, 18, 20 кілометрів. І це комусь знову не подобається. І знову починається крик. А чому й не відправ тебе, мандруючого монаха брата Єгора, на Бахмут? Причому кричать деякі люди, яких напоумлюють. Не знаю, хто їх напоумлює. Хтось напоумлює в місті Сокиряни. Себто знову мета відправити мене на Бахмут. Правильно. Для того, щоб я не ходив по Сокирянах, не проповідував і що не говорив правду. Добре, я нічого не відповідав цим людям. Війна, нерви ж у всіх. Питаннячко, чому мандруючого монаха брата Єгора та українського історика та журналіста Ігоря Швеця в миру хочуть відправити на Бахмута? Мені 59-й рік. А не відправляють сокирянських корумпованих чиновників, не відправляють їхніх діток, племінників, кумнатів, сватів, не відправляють сокирянських кримінальників, не відправляють сокирянських контрабандистів і їхніх членів ОПГ, не відправляють сокирянських наркодилерів, які засипали місто шприцами. Ніхто не вимагає їх відправляти на Бахмут, молодих, здорових бугаїв на джипах. Ніхто. Старенького монаха Ігоря Швеця на Бахмут, повістку йому, да? Добре, я мовчав. А сьогодні я розкажу вам про одну з схем. Ухиляння, так, ухиляння від того, щоб ти не попав на Бахмут. Звичайно, це інсайдерська інформація. Я розказував раніше про те, що хтось у нас заробляє на оформленні опікунства. Якась бабка Йошка просив нашого Василя Васильовича Козика, голову Сокирянської громади, про це, що просто придивитися до опікунства. Відповіді не почув. А оформлення опікунства – це дуже гарна схема просто відкосити не тільки від Бахмута, а навіть від строкової служби в армії. І ось сьогодні мені мої інсайдери дають інформацію, що наша кримінальна авторитетка бабка Йошка в місті Сокиряни на оформленні опікунства заробила, по-москальськи скажу, сумасшедшу суму 300 тисяч доларів під час війни, оформивши при цьому 100 чоловік опікунів. Над ким опікунів? Та над усіма. Над старенькими, над живими, над мертвими. Підпис 3 тисячі доларів і ти опікун. Все. Маєш бронь.
Інсайдерська інформація від людей, які наближені до наших верхів владних. І знову звертаюся до нашого Василя Васильовича Козака. Цю інформацію говорять на вулицях в Сокирянах. І це підриває бойовий дух людей, взагалі дух людей. Коли на вулиці прості люди кажуть, щоб відкосити від армії, заплатити за опікунство, беруть 3 тисячі доларів і називають суму вже 300 тисяч доларів, які взяли за 100 чоловік. Ну яка ж може бути правда? Так? Так. От я вам дав відповідь тим, що мене в 59 рік хоче дуже сильно відправити на Бахмут за те, що я в Сокирянах говорю правду. Та не боюся я Бахмута. Не боюся і не боявся. Я майданівець. Коли розстрілювали Майдан, був там з держаком від лопати. І два рази могли завалити, один раз в упор. З 5,45 АК. Мені страшно, що в Сокирянах немає правди. Що ви всі люди сокирян, миряни, сестри, перетворилися просто в рабів, які бояться навіть підняти голос, коли ваше місто закидують наркотою, коли дітей садять на голку, коли п'яні катаються на джипах, блядь, заброньовані від армії, ночами ганяють, коли п'янки в кабаках, коли алкоголізм, коли корупція, коли все. Сокиряни взагалі гниють. І що? Ви ж боїтеся голос підняти, а хочете відправити мене в 59 років старенького на Бахмут хворого. Відправляйте. А після цього хто ви? Мовчазні раби, які боїтеся, чи гниди, які продаєте своїх, і пам'ять же хлопців своїх продаєте, тому що боїтеся виступити проти сокирянської мафії, корупції безпреділа, проти бабки Йошки і сокирянської бандосів. Так, я закінчив. Мандруючий український монах, брат Єгор, український історик та журналіст Ігор Швець. Я буду говорити правду до кінця. Навіть як ви мене завезете на Бахмут, а там по замовленню сокирянської мафії шмальнете мене в спину. Так як роблять з усіма на фронті, да, хто говорить правду. Від слова начебто. Уся інформація в цьому відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно що? Правильно, перевірити. І я думаю, що наш голова Сокирянської ОТГ Василь Васильович Козак та компетентні право, ліво, середні охоронні органи міста Сокирян чи області перевірять цю інформацію про опікунство і 300 тисяч доларів, які начебто пішли у чиї-то кишені. До нових зустрічей!